Львівська політехніка – один з найстаріших технічних закладів освіти Центрально-Східної Європи, що пройшов довгий і непростий шлях розвитку від реальної школи початку дев'ятнадцятого століття до Національного університету початку двадцять першого століття, що постійно займає високі позиції у міжнародних рейтингах. Упродовж існування неодноразово змінювалася назва, а відповідно і його структура. І це, зокрема, стосується посади, без якої годі уявити не лише Львівську політехніку, а й будь-який університет – посади ректора. Реальною школою, заснованою у тисяча вісімсот шістнадцятому році, керували директори, яких призначало Міністерство освіти. Посада директора залишилася і тоді, коли у будинку Даровського, що на вулиці Вірменській, два, у тисяча вісімсот сорок четвертому році була заснована Цісарсько-Королівська технічна академія, що складалася тоді з двох відділів – торгівельного та технічного. дванадцятого листопада тисяча вісімсот сімдесят першого року імператор Франц Йосиф підписав декрет, що дозволяв академії, починаючи з тисяча вісімсот сімдесят другого — тисяча вісімсот сімдесят третього навчального року, самостійно обрати ректора. Таке нововведення значно підвищило статус академії і мало вирішальне значення для її подальшого розвитку. Декрет імператора відкрив нову сторінку в історії Львівської політехніки, остаточно перетворивши її у заклад вищої технічної освіти з широкими правами автономії. Урочиста інавгурація першого ректора відбулася третього грудня тисяча вісімсот сімдесят другого року у національному закладі імені Оссолінських, сучасна наукова бібліотека імені Василя Стефаника, оскільки власного великого приміщення академія тоді ще не мала. Святкування розпочалися з літургії у Латинському кафедральному соборі, опісля урочиста процесія, очолювана ректором і професорами академії, вирушила до закладу імені Оссолінських. Тут відбулося засідання, яке розпочав ректор з промови про важливість технічної освіти для суспільства, а також окреслив план розвитку академії на майбутнє. Як же виглядала Львівська політехніка сто п'ятдесят років тому? По-перше, вона була значно менша, ніж сучасна. Вона розташовувалася у трьох будинках на вулиці Театральній та вулиці Вірменській у Львові і складалася всього з трьох відділів – сухопутно-водної інженерії, будівництва та хімії. Упродовж тисяча вісімсот сімдесят другого — сімдесят третього навчальних років тут навчалося всього двісті дев'яносто два студенти.
Посада ректора підняла престиж Цісарсько-Королівської технічної академії у Львові, але вона також означала нові обов'язки для її очільників. Відповідно до нового статуту академію очолював ректор, який водночас був головою колегії професорів. Власне, з членів колегії професорів і обирали ректора терміном на один рік, а вибір відповідно затверджувало Міністерство віросповідань і освіти. Ректор репрезентував академію у зовнішніх відносинах, виконував ухвали колегії професорів, але і мав право самостійно призупиняти їхню дію. До компетенції ректора належало вирішення поточних питань академії, допомагали ректору у його праці проректор, а також секретар, який очолював канцелярію ректора. Нововведення себе виправдали, адже вже перший ректор академії Фелікс Шелецький спричинився до збільшення кількості кафедр до тринадцяти і асистентур до дев'яти. Завдяки йому у академії з'явилися нові лабораторії, майстерні та музеї. Наступним ректорам тільки додавалося обов'язків і не лише освітньо-наукових, а й навіть політичних. Справа в тому, що австрійська влада у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році схвалила рішення, аби ректори Цісарсько-Королівської політехнічної школи у Львові стали депутатами Галицького сейму. Своєрідним визнанням заслуг ректора Львівської політехніки цього періоду стало надання імператором у тисяча дев'ятсот четвертому році права вживати титул «Магніфісценція», яким вони користувалися аж до початку Другої світової війни. Загалом з тисяча вісімсот сімдесят другого до дві тисячі двадцять третього року, за винятком короткого радянського періоду до тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, Львівською політехнікою керували аж п'ятдесят чотири ректори. Особливою відзнакою ректора Львівської політехніки були інсигнії або клейноди, ректорський ланцюг та мантія. Фелікс Шелецький народився першого червня тисяча вісімсот двадцять третього року у Голешові у Польщі. Навчався у Віденському університеті, де вивчав право, а згодом фізику та математику. Захистив докторську дисертацію з фізики у Львівському університеті у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році. Спочатку працював учителем фізики в другій гімназії імені Франца Йосифа у Львові. З тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року займав посаду професора технічної академії у Львові, а з березня того ж року очолював кафедру загальної та технічної фізики. Займався питаннями оптики та основами термодинаміки. У цей період опублікував працю «Фізичні дослідження», видав підручник лекцій з фізики і монографію «Теорія кривих коливань на основі двох елементарних коливань». У вересні тисяча вісімсот сімдесят першого року Фелікса Шелецького призначено директором Цісарсько-Королівської технічної академії у Львові. А вже через рік його обрали першим ректором академії на тисяча вісімсот сімдесят другий — сімдесят третій навчальні роки.
Завдяки його активній праці в академії його переобрали на новий термін. За часів його ректорства було створено вісім нових кафедр та реалізовано три напрямки навчання – інженерія, архітектура та хімія. Йому також вдалося домогтися підвищення рівня зарплатні працівників академії до рівня зарплатні працівників університету, що значно сприяло підвищенню престижу навчального закладу.
Після реорганізації академії у Цісарську королівську вищу політехнічну школу впродовж тисяча вісімсот сімдесят восьмого — тисяча вісімсот вісімдесятих років Фелікс Шелецький був деканом будівельного відділу. У цей період також належав до кількох наукових товариств, зокрема Академії наук у Кракові та Академії наук у Парижі. Через слабке здоров'я у тисяча вісімсот вісімдесят другому році був змушений вийти на пенсію. На знак подяки за довголітню працю йому присвоїли довічний професорський оклад і почесне звання придворного радника. Фелікс Шелецький брав активну участь у суспільно-політичному житті Львова та Галичини. Зокрема, був депутатом міської ради Львова, де керував її п'ятим відділом з питань освіти та виховання. Був куратором студентського товариства братньої допомоги, сприяв викладанню природознавства в галицьких гімназіях та створенню жіночих педагогічних курсів у Львові. Помер дев'ятого вересня тисяча вісімсот вісімдесят третього року у Львові і був похований на Личаківському кладовищі.